Я его очень сильно хотела.
Добрий-добрий раночок всім! Сьогодні у нас субота і у нас запланований дуже цікавий день, тому що зараз ми їдемо з вами на зйомку дуже гарних сумочок, які я вам обов'язково покажу. І ввечері ми підемо на концерт Craig David і Loreen на Кіпрі. Я співпрацюю з однією компанією, яка займається організаціями різних концертів та івентів в Лімасолі. Я дуже рада цій співпраці і обов'язково передам вам атмосферу цього концерту. А ще подивіться, які в мене є гарні квіточки вдома. Щоб не казали, атмосферу в домі створюються рослини, квіти. Боже мій, як затишно. Ну, я не можу натішитись ним. Цікавих речей в моєму домі. В попередньому відео я казала про картину, на яку я збираю різні посткартки з різних музеїв, галерей по різним країнам світу. Це з Лісабону, це з галереї, яку я показувала в відео про Лондон. А це фотографія з моїми друзями. Так, дівчатка, ще подивіться, який пакет розкоші я зібрала для зйомки, яку ми будемо проводити в одному з готелів Кіпру. Так, ми будемо вважати, що мій сьогоднішній лук дуже підходить до цього букетика. І знаєте, що я хотіла ще сказати? Не чекайте, коли вам хтось подарує квіти. Купіть собі букетик. Хочете потішити подружку? Подаруйте їй квіточки. Хочете підняти собі настрій? Подаруйте собі квіточки. Хочете потішити маму? Подаруйте мамі квіточки. Це така проста деталь, яка робить в моменті нас щасливими. Ну, шлях до жіночого серця дуже легко знайти. Хочу вам розповісти про свою камеру. У мене Sony ZV-10. Я її купляла для того, щоб знімати комерційні відео. Рік я нею користувалася, і мені вона дуже сильно подобається. Єдине, якщо ви думаєте придбати таку камеру, то вам треба буде придбати також стабілізатор і штатив, тому що камера знімає дуже класно, дуже професійно, як для свого сегменту, як для непрофесійної камери. Але є нюанс зі стабілізацією, тому що вам треба так от дуже міцно тримати камеру.
Я можу її рекомендувати, якщо ви шукаєте собі камеру для статичних відео або плануєте придбати стабілізатор. Наразі я хочу її продати і придбати Canon зі вспишкою. Мені дуже хочеться робити такі естетичні фотографії, такі глянцеві. Готова виїжджати на концерт. Мій образ буде здаватися, що це просто чорна база. Але, кажемо по-модному, спіла вишня. Ви просто подивіться, які троянди. Які троянди, подивіться, які троянди. Ну, сьогодні у мене трояндовий лук. У мене в квартирі зараз таке цікаве світло, таке враження, що це маска в інстаграмі, як фільтр. Тангер тізер. <laughs> Найкраща щіточка для вашого волосся. Вона ідеально підходить для того, щоб розчесувати мокре волосся. У мене нарощене волосся, і вона мені просто необхідна, тому що звичайною щіточкою я не зможу розчесати свої капсули.
Так, знайомтеся, моя подружка Аделіна. Ми вже прибули на Етко. Це такий майданчик в Лімасолі, де проходять різні класні концерти. З Прийшли на концерт. Як виявилося, Аделіна не знає жодної пісні.
The touch that seemed to make me feel so right. Some things you
Сьогодні ми їдемо знімати з вами в один дуже класний готель в Лімасолі, називається Паркленд. Будемо знімати сумочки, покажу вам обов'язково. Погода кайф. Так, ви просто не бачите, тут у мене і піджачок. Ви знаєте, вона в душе за предпринимательниця. Ла-ла. Так, ми вже з вами приїхали на зйомочку, знайомтеся. Це мій відеоблог, це Дар'я. Вона сьогодні наша модель, ми знімаємо сумочки. Ми приїхали на чудову локацію. Затишне місце.
Тут знаходиться Намас. Сьогодні ми знімаємо сумочки, сумочки, дівчатки. Це вже другий тиждень, коли я починаю свій день дуже раненько, і вже до обіду я встигаю зробити так багато справ. Мої любі, робимо з вами розпаковочку. Боже мій, ви просто подивіться на цю красу. Вони дуже гарні. Як я обожнюю, коли на Кіпрі настає сезон різних цитрусових. Якщо порівняти з Україною, цитрусові та Кіпрі – це як яблука, які ростуть і мало кому потрібні. У мене мама в гості приїжджала, для неї було це щось нереальне. Як так? Як так? Цитрусові на деревах висять і нікому вони не треба. А так, мої любі, наша нова камера прибула. Зараз ми будемо її розпаковувати, будемо показувати. Я дуже сильно чекала, напевно, 2 тижні. Зараз будемо робити розпаковку. Ми будемо з вами вскривати. Я сейчас нервничать начну, Анастасия. Пришла какая-то, ну, не та коробка. А, нет, все нормально. Так. Тут у нас такой триподик. А?
Модная камера, это она действительно так круто фоткает, что даже
Я ее очень сильно хотела. У нас есть новая USB-карта. Такие штучки. Триподик. Момент истины. Не, ну це стиль. Ось така от малюточка, вона виявилась набагато менше, ніж я думала. Тут навіть така сторона. Будемо так робити фоточки. Так, приїхала моя подружка Ліза, вам її трошки видно, і вона привезла такі от тестери парфумів з України. Назва цього магазину. Дівчатка продають тестери 3, 5 і 10 мл різних нішевих парфумів, які ви можете замовити, тому що нішева парфумерія коштує дорого. І не хочеться купляти те, що, можливо, вам і не підійде за ароматом. Тут дуже гарно.
Да.
Така от коробочка.
Йдемо далі. Далі ваші парфуми будуть в безпеці. Навіть ми коробку відкрили, одразу аромат.
Да? Угу.
Можливо, вони пшикають окремо.
Может быть.
Так, я замовила собі три аромати. Так. Перше, я дуже хотіла Гайданс. Я трошки навіть хвилююсь його нюхати, тому що я читала відгуки в інтернеті, і хтось писав, що це найкращі парфуми у всьому світі всіх часів, а інші люди писали, що воно пахне солоними огірками.
Угу.
Хвилююсь. Мені пахне.
О. Ух ти! Ух ти! Блін, яке це.
Треба було, знаєш, пшикнути в повітря, так як в облачках.
М. Да, і ви. Да. Блін, що це таке? Знакоме?
Цікаве.
Ох. Блін, ну не нанюхай, це прям класний аромат.
Ну, вони мають бути шлейфовими.
Угу.
Так. Я хвилювалася, коли їх замовляла.
Блін, тоже прикольно.
Тут 3 мл.
Угу.
Ідемо далі.
Ну, я думаю, що вже достатньо.
Милом. Мені запах мила.
А ну-ка. А, блин, а мне такая максимальная какая-то свежесть, такая свежая постель, свежая постель.
Не свіжа постіль. Ландиш.
Ландыш. Угу.
Так, і мої улюблені, я дуже сильно їх хотіла, я в них закохалася з першого нюху, якщо можна так сказати. Kilian Apple Brandy. Ліза.
Давай.
Я їх просто знаю, мені вони дуже подобаються.
О, так, боже, вона прям пахне бренді.
Ми зробили перестановку, тут у мене професійне світло from my kitchen.
Ну, у мене однозначно первое место Amouage Guidance, второе Kilian и третье Byredo Blanche.
Да. Я не знаю, кому цей бланш подобається, якщо чесно. Рекомендуємо дівчаток.
Да.
Особливість Кіпру. Ти можеш зранку гуляти біля моря і вже через одну годину опинитися в горах з такими от йолочками. Чудовий настрій. Ми їдемо в Платрас.
А ми їдемо на Каледонію. Ну так, це біля Платрис.
Так. Ми з вами вже приїхали в гори, і тут неймовірна осіння атмосфера. Маємо до водоспаду. Це Ліза. Ми підіймаємося до водоспаду, і навіть тут вже чутно, як грає водичка.
Так, тут уже триває зйомка продукції. Осінь, не вистачає лише музику, сутінок.
Хо-хо-хо.
Живе на Кіпрі і хоче відчути справжню осінь, вам 100% сюди. Ну, як відбуваються зйомки для українських брендів на Кіпрі?
Пробовать, да? На Кипре.
Приблизно ось в таких умовах. Любі бренди, пишіть, ми з Лізою, в принципі, готові.
Yes, content creating команда.
Да. Був проведений тест цієї моєї новенької манюні на отакій чудовій локації. Манюня звір. Фотки виходять неймовірної краси. Тут дуже прості налаштування, які ви можете знайти по відео навіть в TikTok. Супер рекомендація. Тут, звичайно, такий настрій сутінок. Це поселення називається Платрас. Тут будівлі, вони більше в англійському стилі. Так, я не хочу порушувати приватність людей, але декілька будівель я зняла для вас. А ще уявіть, що ти живеш в такому доміку з таким видом. Це неймовірна краса. Після цієї поїздки я піду дивитися, скільки тут коштує нерухомість, тому що неймовірне місце для родини. Знаєте, основна причина, чому я так сильно люблю Кіпр, те, що ти можеш знайти для себе тут абсолютно все. Хочеш море, ти пішов на море. Хочеш поїхати в гори, ти поїхав в гори. Я вибачаюся, через ворота чужі гарбузики показую.
Це щось супер нове.
Да, дівчата, ми знайшли ще один дім з сутінок. Вже нагулялися, ми вже надивилися на дуже гарні домівки. І зараз ми їдемо їсти в якесь дуже прикольне місце.
В чешский ресторан.
В чешський ресторан.
Він такий іменно домик охотника в селище, яке називається Перапеді.
Зараз з вами в чешському закладі. Виглядає це плюс-мінус отак. Дуже прикольне місце, дуже аутентичне. Потім, коли принесуть нашу їжу, покажу вам. Мені цікаво, тому що я хочу колбаски. Ліді ланч. Другий день поспіль. Вчора.
Можно делать тикток просто такий своих обедов.
Да, з моїх обідів, тому що вчора на обід я в офіс собі замовляла оселедець з картошкою та луком. Дякую моєму щирому колективу, який мене не вигнав. Ми починаємо наш girl lunch з таких ось баклажанів. Так, друга частина нашого Дівочого обіду в чешському закладі. Дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, вам сподобався цей міні-влог життя на Кіпрі. Якщо хочете більше подібних відео, будь ласка, напишіть про це мені в коментарях. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Bye!